Якщо би Бельгія і Євроклір погодилися конфіскувати, а в Євросоюзі найбільше, тобто в них сто дев'яносто мільярдів євро російських грошей Центробанку. Ви уявляєте, і якщо б вони дозволили, добре, ви не хочете їх конфіскувати, ви придумали псевдопричини, відмазки, чому це не можна робити. Але в українців є ідея у нас створити окремий фонд, де ці гроші заморожені можна було б поставити, щоб максимізувати прибутки, як це робить австралійський фонд добробуту, норвезький. Тобто є ті галузі, які можуть давати не два-три відсотки там, чи чотири, а генерувати п'ять-сім відсотків. Тобто з двохсот мільярдів, якщо ти маєш сім відсотків прибутків, то це не три, розумієте? І ми б могли отримувати значно більше грошей і на бюджетні наші потреби, і на закупівлю озброєнь. Тому відкупитися зараз наданням нам еф шістнадцять додатково, це те, що вони ще раніше мали зробити, і дати сто мільйонів, коли у них є мільярди. Ось, і коли вони нам там розказують, що ну ми це з Росією теж торгуємося, що вони не будуть, е, як то, боже, е, здійснювати е, е, помсту, е, забираючи наші компанії, які на території Росії, а ми не конфіскуємо їхні активи. Тому це певне лицемірство, і наше завдання з однієї сторони дякувати, а з іншої вимагати більшого і показувати їм, що хлопці, Україна не може стримувати всю вісь зла, тому що уже на європейському театрі воюють північно-корейські солдати, китайські солдати, іранські дрони, ракети, десуверенізація Білорусі відбулася. Тому наше завдання жорсткіше відстоювати, а не, знаєте, як бідному родичу дають подачки. Ну, ми, і на, ми за це й дякуємо, але треба просити більше.